Пілот загинув під час катастрофи легкомоторного літака в Алтайському краї. Борт впав під час приватного перельоту поблизу селища Приозерне. Легкомоторне судно зазнало пошкоджень. Пілот загинув. Ах, як не жаль. В Алтайському краї розбився легкомоторний літак. На борту був один пілот, він загинув, повідомили в краєвому головному управлінні Ем Ен Ес Ер Еф. чотирнадцятого вересня повітряне судно впало у селищі Приозерний Рубцівського району. На місці аварії працювала оперативна група пожежно-рятувального гарнізону. За даними Західно-Сибірської транспортної прокуратури, літак упав близько дванадцятої нуль нуль під час виконання приватного польоту. Відомство розпочало перевірку. Тепер порушено кримінальну справу за статтею порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту, повідомили в слідчому комітеті. На Донбас рухаємося. Масовані піхотні штурми ворога там не припиняються. В Національній гвардії розповіли про те, як зараз тривають бої на підступах, зокрема до Селидового, більш ніж гаряче, власне, як і на всіх інших ділянках російсько-українського театру бойових дій. Російські окупаційні війська вдаються до масованих піхотних штурмів на позиції сил оборони біля міста Селидове на Покровському напрямку. Ворог пересувається до лісосмуг на мотоциклах та різних автомобілях. Бачите, не все в них, слава Богу, з технікою. Українські військові тим часом намагаються зупиняти окупантів на підступах за допомогою артилерії та дронів. Кожного дня наші пілоти роблять близько сотні вильотів. Про це Суспільне Донбас розповів речник п'ятнадцятої оперативного призначення ен ге у «Карадаг» Віталій Міловодов. Він зазначив, що загальна обстановка на Покровському напрямку залишається напруженою.
Основні бойові дії відбуваються на підступах до міста Селидове, відбуваються біля населеного пункту Михайлівка, який ворог нещодавно продовжує знищувати та намагається проникнути всередину населеного пункту. Станом на зараз штурми противника в напрямку Селидового відбуваються без залучення важкої техніки. Чимало ворожої піхоти використовує різні автомобілі та мотоцикли. Вони групуються в лісосмугах, звідки великими групами наступають на позиції наших захисників. Відбивати м'ясні штурми ворога нашим бійцям допомагає артилерія та еф пі ві-дрони. За останній тиждень ситуація на нашому відтинку фронту залишається стабільна. Ворога не допущено на Селидове. Селидове повністю перебуває під нашим контролем. Вже більше тижня ворог намагається пройти населений пункт Михайлівка, але це йому не вдається.
Українські війська зайшли у ще один район Курської області Ер Еф. А перед тим туди зайшов головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський на саму Курщину. Як ми почали вже розповідати вам буквально попередньої години, головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський опублікував пост в своєму телеграм-каналі із коротким написом «Напередодні бою». І очевидно, що перебуває він орієнтовно на тому напрямку, де точаться Та вже точаться дуже такі потужні бої, тому що ворог натягнув живу силу на Курщину і пішов у контратаку. Хоч не мав на те достатньої кількості резервів, отім Путін же сказав, що до першого жовтня треба якось звільнити. Як? Як завжди не сказав, ну якось то треба. Тим часом ми звільнюємо Курщину, тому що, як зауважував верховний головнокомандувач нашої країни, президент України Володимир Зеленський, в Курській області дійсно все відбувається за планом, за українським планом. І в Сил оборони України є просування в районі Веселого, Глушковський район. Повідомляється також про бої в районах населених пунктах Новий Путь та Медвеже. Мають просування українці і в районі Суджі. Тим часом російське командування перекинуло на Курщину підрозділи з найманців Пе Ве Ка «Вагнер», що діяли в Африці. Про це йдеться в аналітичному матеріалі Американського інституту вивчення війни. Українські сили нещодавно просунулися у Глушківському районі Курської області, розташованому на захід від Кореневського району, де вже діють українські війська.